Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні двадцять третє січня. В цей день народилася моя тітка, тітка Софія. Я на неї кажу тьотя Соня. Е, Хочу привітати її від свого імені, від імені своєї сім'ї, батька, матері, е, моєї бабусі, е, всіх своїх знайомих. Хочу привітати її з днем народження, побажати всього самого найкращого, щоб вона була здорова, щаслива, е, довголітня, щоб в неї був достаток, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, щоб було мирне небо над головою і щоб всі люди у світі зали- зажили щасливо, весело і радісно. А зараз хочу заспівати вам пісню, яку я присвятив своїй тітці на день народження. Соні тітки день народження сьогодні, і сьогодні ми святкуємо його. Їй бажаємо здоров'я ми та щастя, щоб на серці в неї радісно було. Їй бажаємо здоров'я ми та щастя, щоб на серці в неї радісно було. Бо ж дарунки їй сьогодні подарують, і накриє вона стіл для нас усіх, щоб на дні народжені сьогодні в неї їй смачненького поїсти щось вже зміг, щоб на дні народжені сьогодні в неї їй смачненького поїсти щось вже зміг. Любо тітко, не журіться ви сьогодні, бо ж ви надто є душею молоді, щоб надалі виглядали молодими. За оце ми разом вип'ємо усі, щоб надалі виглядали молодими. За оце ми разом вип'ємо усі. Перший тост буде за ваше довголіття, ну а другий тост за щастя у житті, ну а третій тост для вас буде як пісня, бо ж достатку ми бажаємо вам всі. Ну а третій тост для вас буде як пісня, бо ж достатку ми бажаємо вам всі. Соні тітки день народження сьогодні, і сьогодні ми святкуємо його. Їй бажаємо здоров'я ми та щастя, щоб на серці в неї радісно було. Їй бажаємо здоров'я ми та щастя, щоб на серці в неї радісно було.